Шановні земляки, мої щирі вітання. Ми вас сьогодні запрошуємо у Польщу. Ось поки що за цим путівником нам його подарував Сергій Рудницький, доктор політичних наук. Він сьогодні в нашій студії. Пане Сергію, я дякую за цей подарунок шикарний, тому що це дійсно вся Варшава тут в одному такому фотопутівнику. От, і розпочнемо ми з події, нібито прямо і не пов'язаної з Польщею, от, дружньою нам дуже країною, нашим дуже надійним сьогодні другом за умов війни на Донбасі, російської агресії. От, розпочнемо із безвізового режиму. Так, щойно, щойно Україна, ще свіжа подія, отримала таку довгождану нагороду. От, з вашої точки зору, от, що це значить для нашої держави?
Це значить дуже багато, тому що ну, мало хто навіть очікував, що це дійсно буде, бо багато в українській.
Ви були скептиком чи оптимістом цьому?
Ну, так, з, з поміркованим оптимістом, тому що, звичайно, не все, що планується і не все, що говориться, воно відбувається, але багато речей відбувається. І, можливо, мало хто сподівався, що воно буде так швидко, але воно відбулося.
Тим паче, що кілька разів вже терміни оголошували, а воно він все відтягувався, відтерміновувався цей день.
Да, і змінювалися, да. Да, але врешті, да, це сталося, і це дуже важлива подія для нашого суспільства, тому що воно змінює свідомість нашого суспільства.
Вам тепер буде легше у Варшаву ту ж їздити, коли вже є безвізовий режим?
Ну, ну звичайно, набагато, тому що це, це немає потреби якби стояти візами, ситуація з візами погіршилась
Взагалі, викладачі, от науковці, наші студенти, я знаю так, зв'язки нашого університету імені Івана Франка, ви його представляєте з Польщею, з Німеччиною, з іншими відомими країнами. Тепер і кажуть,
країнами. Ну, це було проблематично два роки назад, коли ми їздили, група студентів наша в рамках семінару, про який ми, можливо, будемо говорити, то мені довелося особисто просити консул, пані консул, для того, щоб вона дозволила нам скласти всім разом документи в візовому центрі тут в Житомирі, щоб не по частинах це робити. І потім була проблема з дівчиною, яка зробила це пізніше. От отримала інший термін, треба було ще раз дзвонити, змінювати там. Ну, це, це дійсно проблема.
от скажіть, що собою являє сучасна Польща? Ми дивимося телевізію, читаємо, буваємо, блукаємо в інтернеті, от, і е, все-таки хотілося б дізнатися з перших, як ми кажемо, уст, чи розуміє Польща, чи розуміють поляки, е, що тут іде війна, що Путін вже поклав, е, має зуб і поклав око і на Польщу, що він і до Польщі може, якщо йому не завадять, дібратися. І спасибі полякам, що підтримують нашу державу, от в питанні без візу і так далі. Але взагалі, от чим живе, чим дише сьогодні Польща?
Ну, ну, Польща — це країна така, ну, дуже, ну, не можна сказати, що різнобарвна, дуже багато різних течій, багато різних напрямків, ну, багато засобів масової інформації, звичайно, багато думок, плюралізм думок. Якщо говорити про проблеми Польщі, Росії,
Вона вже є суто європейською країною за духом своїм, за формою.
ну, Польща, Польща, Польщі було набагато легше якби повернутися до європейськості в зв'язку з тим, що там не було такого тривалий час в науці, наприклад, по-перше, там було власне, власне сільського, сільськогосподарське, сільське господарство, було одноосібні.
Ну, приватна власність у них давно вже була і в крові, тому вони вміють шанувати особисте приватне майно.
Це перше, приватна власність. От, і якщо, да, якщо говорити про навчальні заклади, наприклад, там була вільна соціологія, там була вільна філософія. Тобто це не було так, що на філософський факультет вступалося за направленням. Там був більш-менш відкритий цей філософський факультет, там були здобутки західної науки, там не, не, не був такий закритий цей. Був період, звичайно, сталінізму, але після смерті Сталіна зв'язки з Заходом були бі- кращими. І відповідно до цього, в той момент, коли відбув, відбулася трансформація, почалася трансформація, Польщі вдалося багато речей зробити набагато швидше. Натомість, повертаючись до питання Росії, я хотів сказати, що в Польщі постійно існує страх перед тим, що Росія дивиться на Польщу як на потенційну країну, в якій Росія має панувати. Це постійно присутнє. Там пам'ятають уроки міжвоєнного періоду, ситуацію з Україною, коли Польща не підтримала в свій час Україну, а через двадцять років буквально відбувся наступний розподіл Польщі. От, і я думаю, що ці речі, вони існують в польській суспільній свідомості.
А от стосунки україно-польські, чи не завадили, чи не заваджають їм, перешкоджають їм оті такі не дуже приглядні, неприглядні сторінки нашої спільної історії? Ну, я пам'ятаю вислів класика, що навіть в ідеальній сім'ї є дні, коли подружжя погиркалося і не розмовляє, або так з-під лоба дивиться одне на одного. У нас теж такі були, на жаль, стосунки, я маю на увазі України з Польщею, коли ну, не так все склалося, як хотілося би. Це не перешкоджає, на вашу думку, нинішнім стосункам?
Е, е, ну, це, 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 перешкод, це, це перешкоджає весь час більшою, більшою або меншою мірою.
Остання подія в Луцьку, коли консульство польське в Луцьку, ви знаєте, було обстріляне з гранатомета.
Е, але, але це не, це не пов'язано з цим.
І от...
Розумієте, справа в тому, що в цьому вбачають якби руку Москви. Ну, в дійсності, якби погіршення.
Тобто тут поляки проявляють мудрість, так, і піднімаються над самим фактом.
Да, тобто це, це, це не пов'язано, якби це не, не пов'язано, наскільки я дивився засоби масової інформації, це не пов'язується з Україною. Українсько-польські відносини і те, що українсько-польські відносини втручаються треті сили, це розуміло, це, це поляки якби розуміють. І я думаю, що це Якби засоби масової інформації говорили про те, що погіршення українсько-польських відносин на руку, звичайно, в Москві, і вона буде намагатися робити все для того, щоб розбити якусь спільну політику чи взаємопорозуміння українсько-польського народів. Натомість деякі речі вони є, невідомо, коли вони вирішаться і коли Україна зможе якби ставитись до них інакше, ніж вона ставиться зараз.
Я хотів би тепер трошки, можливо, звузити тему, але на дуже важливу сфокусувати увагу наших шановних глядачів. Ми говоримо про Польщу. Польська наука. Ми постійно говоримо, можливо, засмальцювали вже. Американська наука, японська, там китайці. От польська, вона собою теж, мабуть, являє серйозне явище, я думаю, вона має досягнення серйозні.
Ну, це не тут е, є багато чому вчитися. Я хочу сказати, що я підписався три чи чотири роки назад на бюлетень такі розсилки Міністерства е, вищої освіти і науки Польщі. І те, що приходить на те, що Польща дає гроші на фінансування науки, звичайно, це вражає.
От я дуже не хочу сьогодні в такий святковий період, так, в нашій державі, коли ось перед вербною неділею от Благовіщення і коли весна, от говорити про, скажімо, рівень фінансування науки в Польщі і фінансування науки в Україні, тому що це поки що, як кажуть, в Одесі дві великі різниці, наскільки я розумію, так, і ми тут поки що, поки що, на жаль, програємо.
Ну, суттєва, да, різниця.
От, от в Польщі не шкодують коштів на науку, я розумію.
Ну, ну, ми, ми про, справа в тому, що ми програємо концептуально. Ось що, ну, якби ми програємо не тільки в програмах, ми програємо в концепції фінансування науки, тому що вже давно-давно в Польщі з'явився осередок, який фінансує польську науку. І всі навчальні заклади, всі науково-дослідні установи, вони частково фінансуються з бюджету, якось така основна там діяльність бюджету. Але всі наукові дослідження, в тому числі дослідження багатьох, наприклад, груп науковців, які створюються, вони фінансуються з цього центру. На це виділяються гроші. Хочу сказати, там і дуже багато інноваційних речей, про яких ми навіть не чули. Хочу сказати те, що мене вразило в Слупську, яке, ну, в, в плані навчання таким партнерським містом. Слупська, Слупська Поморська академія в Слупську готує фахівців для місцевих потреб. Причому місцеві потреби визначаються місцевим підприємництвом і органами місцевого самоврядування.
Оце ота децентралізація, яку ми так хочемо впровадити, так?
Фінансує нову. Але та, цікаво те, що фінансує підготовку цих фахівців саме держава. Держава виділяє кошти на фінансування того, що потрібно місцевому бізнесу і місцевій владі.
А от скажіть, будь ласка, от, скажімо, рівень освіти на зразок наших профтехучилищ.
Хто фінансує їхні, скажімо, от, профтехучилища?
Це, це, е,
У нас вони якось так вийшло, що ні те, ні се, ні Богу свічка, ні чорту даруйте кочерга.
це, це, це фінансують органи місцевого самоврядування, вони отримують цільові, цільову дотацію з бюджету, і вони в рамках цього фінансують навчальні заклади, які готують фахівців. Тобто там ситуація якби зробилася проста і досить прозора. Тобто школи і навчальні заклади, які не дотягують до, скажімо, наших вишів, вони фінансуються з місцевих бюджетів. Відповідно до цього краще, звичайно, тим навчальним закладам, де місцеві гміни допомагають, їм гірше там, де не допомагають, але з державного бюджету вони кошти отримують.
Е, чи можемо і що ми можемо запозичити у розумних, навіть у мудрих, скажу так, відверто, поляків, в плані, от, скажімо, розвитку науки? Не будемо про інше говорити, ми сьогодні говоримо про науку, яка в Україні, безумовно, потребує і реформування, і серйозної дуже підтримки.
Ну, суттєвого, да.
Я нещодавно бачив один репортаж про те, де живуть доктори, ваші колеги наук і кандидати наук, в якому жалюгідному стані той гуртожиток у Києві, і я був просто шокований, я не міг подумати, що таке може бути в нашій державі, на превеликий жаль. Я розумію, що це, можливо, виняток, можливо, ще кілька таких є, але сам факт, він є фактом.
Мгм.
От.
Ну там якби найголовніше, що важливо, це те, що гроші виділяються на науку, на науку, на дослідження. Зрозуміло, що частина науковців, вона може піти з науки в зв'язку з тим, що їм вони не зможуть знайти собі місця в науці, тому що в Польщі людина працює десь в навчальному закладі, вона додатково веде якісь дослідження, вона подає гроші, вона постійно сидить на так званих грантах, але вони...
А от гранти, і, скажімо, чи великий відтік учених, талановитих учених з Польщі в інші країни Європи і за океан, і чи,
Е, Якщо говорити про Європу, розумієте, там просто Європа звузилася так мало, ну Польща знаходиться, вон, це, це єдиниці, там я би вже не сказав, що це становить.
чи вона вже одна єдине ціле, так? Ну добре, а країну, в Польщу багато покидає учених, особливо молоді?
Е, ну, є пев-, є спеціальна, в зв'язку з тим, що є спеціальна програма, яка називається «Поврота», яка спрямована на вчених польських, які працюють за кордоном, це становить певну проблему.
Але такого масованого, як у нас, мабуть, немає, я таки думаю, чи...
Я думаю, ми, дивіться, це пов'я... <clears throat> справа в тому, що якщо говорити про польське фінансування науки, то польська наука фінансується з польського бюджету раз за допомогою Національного центру розвитку науки раз. Там два рази в рік є розписані грантові програми, і за допомогою цих грантових програм ти можеш складати подання. То це чималі кошти. Є спеціальні програми такі одноразові, на яких ти можете складати подання. Є так гроші, які отримує навчальний заклад на розвиток якісний. То Це так званий програм проякощовий, в рамках якого теж можна фінансувати певні дослідження і певні побути студентів, так як ми там були. Крім цього, є ще європейські кошти, польські кожен. В чому полягає проблема, наприклад, української науки? Ми на сьогоднішній день можемо складати подання тільки на горизонт двадцять двадцять. Якщо ми колись намагалися зробити подання спільне з Варшавським університетом на тему політичної репрезентації, і подали на гармонію, коли подивилися, то виявилося, що, наприклад, в рамках порозуміння між Польщею і Україною польська сторона фінансує в рамках цієї гармонії всі дії польської сторони, натомість не може фінансувати українську сторону. Українську сторону повинно фінансувати українське міністерство, українське міністерство на це не має коштів.
І виникає певний дисбаланс, і як далі, що робити?
Да, то що, що, що ми, ми маємо якби працювати разом, але там люди отримують кошти, ми кошти не отримують. І ця польська група сказала, що ні, так не повинно бути, що всі повинні отримувати разом. І в результаті до цього ми не знайшли такого джерела, до якого можна було б звернутися.
Пане Сергію, ідучи вглиб нашої теми, теми сучасної Польщі, науки польської, допомоги Польщі Україні, всебічній допом-, всебічної допомоги, який був ваш, скажімо, особистий науковий інтерес у Варшаві, ось з якої ви повернулися і презентували обласному телебаченню такі гарні книги, зокрема цей фотоальбом про Варшаву. От, є якісь вже такі спільні проекти, які будуть реалізовані в Житомирі?
Ну це... Ну, ну він реалізується, цей, цей проєкт, це міжнародний українсько-польський, цей міжнародний семінар, який називається «Політична репрезентація національних меншин на, лок- на локальному рівні українців у Польщі і поляків в Україні». Він ведеться з кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Цей семінар міжнародний, він включає студентів і аспірантів Інституту соціології Варшавського університету і студентів соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка. Там є два співкерівники, один з українського боку, я з другого боку, професор Лудзінський, який працює в Інституті соціології. І там досліджуються студенти-аспіранти, досліджують проблему політичної репрезентації. Так як я вже казав, поляків в Україні і українців в Польщі виїжджають на дослідження. Ми були там в минулому році на так званому студійному побуті. Група наших студентів була, там були лекції, зустрічі з цікавими людьми, в тому числі з головою спілки українців у Польщі, з чиновниками, які відповідають за політику, яка стосується національних меншин. Ну, звичайно, багато відвідували, були в польському сеймі, там було багато дуже екскурсій. А студенти Варшавського університету, я двічі для них проводив консультації, виїжджав туди в минулому році, і я повернувся зараз в цьому році.
І ці, ці консультації попереджають їх дослідницький побут нас, який відбудеться наприкінці, ну я так сподіваюся, три рази постукати, з двадцять дев'ятого квітня до четвертого травня, і вони будуть досліджувати, зустрічатися з місцевими людьми, з, будуть в університеті. Ми організуємо панель, ну, круглий стіл, на який заздалегідь запрошую телебачення, щоб воно могло подивитися. От, і це вже вони публікувалися в нас в збірці соціально-психологічного ем, факультету в матеріалах Всеукраїнської інтернет-конференції студентів і викладачів. Ми робили вебінарі, у нас є спільна веб-сторінка, вже нав'язалися безпосередні контакти, студенти були, один аспірант Варшавського університету був присутній на конференції, яку ми проводили восени тут в Житомирі. І це проєкт, який реалізується постійно. Для мене він якби ніколи не закінчується.
Пане Сергію, чи передбачає цей проєкт, наприклад, обмін студентами? Ось польський студент, український студент, житомирський.
Ну, приїжджають сюди, да. Бо ну, це не навчальний, якби це проєкт такого більш дослідницького плану, тобто вони не приїжджають на навчання, от вони приїжджають на дослідження, вони досліджують щось, вони обмінюються досвідом, вони публікують статті, вони роблять спільні дослідження. Тобто наші студенти будуть супроводжувати польських студентів і аспірантів в їх дослідженнях, ну, колись там в, в різних місцевостях, таких, наприклад, як Довбиш, таких як Бердичів, ну і, звичайно, Житомир.
От упродовж студентської теми дуже усім нам близької, бо всі ми були студентами, і ми все ще там живемо в тому середовищі. Знову ж таки, польське, польське студентство і житомирське, українське. Що спільне? Ну, спільне те, що це молодь, яка живе своїм життям, так, має море своїх інтересів. От. З точки зору, скажімо, саме студентства, от, що вас зацікавить і має особливості свої в Польщі, от, і відмінне від української специфіки, от, з вашої точки зору?
Ну, у нас студентів насамперед більше, і система, сама навчання, вона трохи більш шкільна в нас, в Польщі більш академічна. Можна звернути навіть увагу на те, що, наприклад, в польських навчальних закладах немає дзвоників вищих. Там, там якби по годинах люди працюють, але дзвоників як таких немає. Більше самостійних студентів. Дівчина, я не знаю, чи я про це говорив, не хочу повторюватися, але дівчина, мати дівчина, яка навчається в Слупську, позвонила в деканат і запитала, чи це правда, що її дочка має всього два дні бути на заняттях. Там понеділок і середа, а решта часу студентів проводять ну, якби на, на навчанні такому самостійному.
Це самопідготовка.
Саме підготовка, там менше аудиторних годин, там більше викладач
Наші лише мріють про таке, щоб два дні їм дали лише на, на лекції, так, на пари, а п'ять днів робочих чи три.
е, на це і на пари. Но там семінар, наприклад, щось таке, так, і професор Лозінський, він веде два семінари. От все його навантаження – це два семінари. Що таке семінар? Семінар – це якби цей курс, це одна зустріч з студентами протягом тижня на дві години. Студенти готуються до цього семінару. Це не те, що вони прочитали лекцію, вивчили, розказали. Вони мають прочитати певну літературу, вони мають зробити певну роботу. В рамках цього семінару вони пишуть магістерську роботу чи курсову. В нас цих годин немає як таких. Тобто ця робота робиться, але година це там дві чи три години. Сам це звичайне навантаження.
Пане Сергію, і ще одне таке сакраментальне запитання, не сприйміть за нескромність і за неетичність, але у скільки разів польський професор, польський доктор наук от отримує більше, скажімо, ніж український доктор наук? Ну, я розумію діапазон, але тим не менше, так, в середньому.
Ну, ну, я, я... Ну, ну це, це, це якби велика різниця. Я казав вже про це, здається, в телебаченні, що коли я перерахував свою зарплатню на польську, то це вийшло менше в вісім разів. Або в Польщі це більше в вісім разів.
Тобто у вісім разів ми відстаємо від Польщі.
Е, в плані оплати роботи, оплати праці.
Так, оплати праці от, наукової еліти.
Да.
Наукової еліти.
Ну, да, да, можна так сказати.
Так, ви е, стали ініціатором, ви один з ініціаторів, скажімо, запровадження в Житомирі нової спеціальності в нашому університеті імені Івана Франка, політології. Так, я, наскільки мені відомо, вже формуються дві групи студентів, так, п'ятдесят е, чоловік.
Угу.
Якщо можна, можливо, не всі чули попередню нашу передачу, але е, багато людей почули і було багато дзвінків, навіть багато таких, а куди, що, ну куди? Всі дороги ведуть в наш університет імені Івана Франка. Що собою являтиме ця нова спеціальність політологія?
Ех, ну що, це буде спеціальність, яка буде давати подвійний диплом, польський, український, подвійний диплом.
Подвійний диплом. Я наголошую, шановні друзі, що випускник нашого універу отримуватиме два дипломи, тобто польський даватиме право на...
Це польський і український диплом. Е, е, працювати, ну, працювати чи далі навчатися у Польщі, в країнах Європейського Союзу.
А оскільки є вже безвізовий режим, то, як кажуть, дуже все ладно тоді припасоване, так.
Ну, карти в руки. От це буде два, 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 це буде навчання п'ять семестрів в Україні, три семестри в Польщі. Це буде викладання частини дисциплін польською і англійською мовою, в тому числі експертами Європейського Союзу, якщо говорити про англійську мову.
Це п'ятдесят, ліцензійний обсяг п'ятдесят студентів, скорі, ну, дві групи, якщо ми наберемо ці дві групи. Хочу сказати, що сьогодні я був у двадцять п'ятій школі завдяки, ну, вчителям, які там працюють, це моя бувша студентка, яка запросила, туди прийшли діти, виявили зацікавлення тим. Ми будемо проводити конкурс з п'ятого до двадцять п'ятого квітня. До двадцять п'ятого квітня можна подавати роботи, заходити на нашу сторінку в Фейсбуці нуль п'ятдесят два політологія, це так називається наш, наша спеціальність нуль п'ятдесят два політологія, здава, ну, писати роботи. Ми на основі цих робіт проведемо круглий стіл, можливо, проведемо в університеті День політолога. Немає дня історичного факультету, то буде День політолога на історичному факультеті.
А якими, до речі, ми маємо ще три хвилини, яким, ну, от, це цікава ідея, тому що вже яких тільки днів нема, але дня політології ще не було, і це вже буде ноу-хау.
Не, не було. Справа, <laughs> справа в тому, що всі, всі факультети проводять День відкритих, да.
От, от, одна із перших ідей, яка прийшла, уявіть собі, що ось є прапор Євросоюзу, так, і заходять в костюмах чи, ну, підстилізовані, скажімо, під прапори от тої чи іншої країни. Тобто такий собі парад, такий демарш от країн, учасниць, там, скажімо, Євросоюзу і так далі. Ну, один із зовнішніх таких елементів.
Таких елементів. Я про це не думав, тому що я, робляться дні дійсно, дні фізико-математичного факультету, якогось факультету, природничого факультету, соціально-психологічний факультет дуже багато робить. Але, наприклад, немає днів історичного факультету. Я запитав декана і подумав, що якщо немає дня історичного факультету, то треба зробити день політолога і, можливо, ми до нього будемо готуватися.
І будемо мати ще одне неординарне свято, ну а яким воно буде, це залежить від того, чим його наситять, так? Пане Сергію, і на сам кінець, ось пам'ятник Сирені, так, це символ Варшави.
Угу. Варшава, да.
От, чи ми вдячні, Україна вдячна Польщі за велику підтримку от, за умов війни з Росією, фактично, за умов, коли Росія окупувала,
Частина території.
загарбала Крим, окупувала Донбас. І, і як ви думаєте, оцей меч, чи відсіче він голову, образно кажучи, от агресору, який сьогодні тримає в страху всю Європу, ну майже всю, можливо, ще не всі доганяють цю небезпеку Третьої світової війни. От наскільки Польща готова виконати місію цього щита між Європою, з Україною разом, і е, путінською агресивною Росією?
Я думаю, що, що вона цілком до цього готова. Не більш того, це не тільки Польща, це також Литва, це країни Балтії, це країни Європейського Союзу, які починають усвідомлювати, це врешті Сполучені Штати, які посилають Росії вже такі досить виразні сигнали про те, що вони відчувають цю небезпеку, яка йде зі Сходу. Це буде переділ наступне світу, і якщо до, до, Дати можливість зробити такий переділ світу ще раз, як це зробили, дали, зробили, зробили, дали можливість зробити Сталіну, то ситуація для Європи і для світу не буде виглядати добре.
Я дуже дякую вам за те, що ви прийшли, що розповіли сьогодні про Польщу. Ми здійснили таку своєрідну екскурсію Польщею за подарунки. Дякую bardzo, дуже дякую. Це був Сергій Рудницький, доктор наук, наш відомий політолог, який тепер постійно, я так думаю, буде в нашому медіаклубі. На все добре, нехай нам щастить, бережіть себе та Україну.